Вшанувати пам'ять загиблих воїнів-афганців – така мета цієї спортивної імпрези, яка стала вже традиційною в нашому Тисменицькому районі.
Четвертий раз підряд вже проводиться турнір пам'яті загиблих воїнів, афганців від Тисменицького району. Цього року, на превеликий жаль, взяла менша кількість команд. Було всього-навсього 10 команд. Ну, в фінал вийшли 4 команди. Це команда Липівки, Старих Кривотул, села Марківців і команди Тисмениці. Сьогодні розігрується фінальна частина. Перша гра вже в нас пройшла. Це Старі Кривотули обіграли Марківці з рахунком 3-0. Через декілька хвилин розпочнеться матч між командами Тисмениці і Липівки. Організаторами цих змагань є спілка воїнів-афганців Тисменицького району, а також районна рада фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Ну, при сприянні районної влади і всіх деяких спонсорів, які є на території нашого Тисменицького району.
Попри ті політичні колізії, що відбуваються в нашій державі, це не стало на заваді в проведенні волейбольного турніру.
Цього разу команд немало приймають. Ми провели попередні відбіркові ігри, де приймали 12 команд. І у фінал вийшли, пробилось 4 команди. Але ми фінал відтягували в зв'язку з тим, що такі настали часи в нашій державі, де самі бачили, що робилось в столиці місті Києві. І з цього приводу ми тому не проводили фінал. А сьогодні ми проводимо фінал в зв'язку з тим, що багато хлопців випаде їм доля йти на захист нашої держави, і вони можуть не повернутися. І тому хотілося б, я, звичайно, бажаю їм всім повернутися додому живими, здоровими, бо війна – це нема що гіршого серед людства, яке на сьогоднішній день є. На переможців чекає, хто виграє, займе перше місце, той буде нагороджений перехідним кубком пам'яті хлопців загиблих в Афганістані та медаллю за перше, друге, третє місця, а також за четверте місце невеличкий кубок за участь у турнірі. Все фінансування цих всіх змагань проходить за кошти Тисменицької районної організації ветеранів Афганістану, а також допомогла нам у цьому плані і спортивне товариство «Колос», яке теж в своєму бюджеті закладені кошти районною радою на проведення таких змагань.
Фінальні змагання проходили в спортивній залі Тисменицької загальноосвітньої школи. З урочистого підняття державного прапора та вшанування хвилини мовчання загиблих українських воїнів в Афганістані та Небесної Сотні так розпочались урочистості. Привітали учасників фінальних змагань Ярослав Татарин, керівник апарату Тисменицької райдержадміністрації, Василь Дзудзило, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту, Дмитро Сатур, голова Української районної спілки воїнів-афганців. Після урочистостей розпочались фінальні ігри.